Марина Рачинська танцює животом більше 5 років. Олександр Трубіцин танцює животом більше 5 років. Ми звикли цей танець називати танцем живота, але в першу чергу це танець хребта. У ньому розробляються усі його точки – від потилиці до копчика. Думаю, не треба розказувати, як це корисно. Марина Рачинська зрозуміла, що східний танець – це те, що їй цікаво у житті, коли жінці було уже за. Багато людей вважають, що починати треба тоді, коли тобі ще. Марина почала вчитися танцювати і не пошкодувала.
Большинство женщин, которым надоело сидеть дома и стоять у плиты, они бегут заняться еще чем-то, как-то вот воплотить, наверное, какую-то свою мечту о женственности, потому что, ну а где это еще? Где себе можно позволить надеть на себя то, чего ты не наденешь в обыденной жизни? Наверное, вот в таких вот моментах, как танцы, как театр, наверное. Только так. И почувствовать себя в каких-то своих новых женских ипостасях.
Можливо, самореалізації не вистачало молодому та амбіційному Олександру Трубіцину. І тому він став одним із тих, хто зберігає традицію древнього мистецтва танцю у 21 сторіччі. Ще маленьким хлопчиком Олександр побачив по телевізору східну танцівницю, і бачене дуже вразило його. Краса самого танцю захоплювала, і він мріяв навчитися. Мало хто знає, що східний танець – це не тільки для жінок. Представники чоловічої статі мали свої партії у ньому, але з часом роль чоловіка у танці була майже втрачена.
Человек артист, значит, все. У него что неправильно, что-то он не такой, как все. Ну, привито, может быть, так людям, не знаю, психология людей такая, если ты отличаешься как-то от них, да, допустим, длинные волосы, там, серьги носят. Как бы я отпускаю волосы, это мне для работы нужно, да? Как бы в жизни я не хожу постоянно с отпущенными волосами, не заплетаю там себе всякие косы и все такое. Хотя для Европы или для заграницы, да, вот, как бы это все в порядке вещей. Нам еще далеко, как бы стремиться в Европу, долго будем. Менталитет другой немножко, видите, Советский Союз забил нас.
Марина Рачинська працювала у медицині і професію змінювати не збиралась, але захоплення танцем змінило усе її життя. Тривалий час Марина є тренером зі східних танців, і саме вони тепер її професія.
Одна из версий происхождения восточных танцев говорит о том, что изначально это были ритуальные танцы, которые Исполняли жрицы в закрытых храмах. Эти танцы были доступны только очень узкому кругу людей, то есть они никогда не выносились на зрителя. Потом якобы, вот все-таки возникает вопрос, как эти танцы вышли в люди. Потом якобы женщины, скажем, не утерпев, правильно показали эти танцы своим мужчинам. И красота танца была настолько вот потрясающей, что все равно эта информация, естественно, просочилась, и, в общем, это стало со временем популярным.
Звичайно, Олександра називають диваком, адже у нього дуже незвична робота. Але він щасливий від того, що все ж таки зміг, не зважати на суспільну думку та стереотипи, робити у житті те, до чого душа лежить. Зараз ним захоплюються не тільки як чудовим танцівником, але як і талановитим учителем. Якось Олександр дав інтерв'ю для харківської газети. Довго розповідав про техніку танцю, історію та традицію. І дуже розчарувався, коли журналістка, шукачка дешевих сенсацій, на першу сторінку газети винесла фотографію Олександра та заголовок «Хочу стати жінкою».
Я мужчина, как я могу себя чувствовать женщиной? Если я нормальный человек, соответственно, кардинально все у меня все нормально с психикой и со всеми остальными делами. Вот. Ну а в итоге в газете, на обложке газеты моя фотография в полный рост, в костюме, <laughs> при макияже, и написано огромными буквами «Хочу стать женщиной». Понимаете, как бы все было переиначено. На самом деле слова были из другой статьи, а там интервью какого-то актера было. Моя фотография и как бы, ну представляете, как бы публичная газета, люди покупают, я пришел покупать, я там от лотка того сам убегал, <laughs> чтобы меня не узнали. Ну как бы узнать очень трудно, все-таки макияж, сценический образ совершенно разный, чем человек в жизни. Вот отсюда и как бы ничего подобного нет. Если я даже танцую женскую партию, да, в основном как бы в белидансе, потому что мужская партия для нашей публики очень интересна, она специфическая, своеобразная.
Східний танець корисний у будь-якому віці, від молодших школярок до дам елегантних років. Танець живота включає у себе масаж внутрішніх органів, а також це колосальна психологічна розрядка. Релакс важливий для всіх жінок, але особливе значення має для тих, хто постійно зайнятий бізнесом, кар'єрою, має справи зі стресовими ситуаціями. Атмосфера східного танцю змушує забути про всі проблеми.
У меня есть одна такая ученица, она пришла, скажем, первый раз за компанию пришла со своей подружкой заниматься. Перед этим она перенесла тяжелейшую операцию, и ей назначили гормональную терапию. Она не послушалась врачей и решила рискнуть. Начала заниматься танцами, и вот через некоторое время, буквально там прошло несколько месяцев, она рассказывала о том, что она говорит, я забыла, где у меня лежат таблетки. А раньше она без таблеток вообще из дому не выходила. И она так и не приступила к лечению гормонами. Она потом рассказала своему лечащему врачу, говорит, вы знаете, я не послушалась, вот не знаю, будете ругать или нет, я не послушалась, пошла заниматься танцами, я чувствую себя очень хорошо. Она говорит, и слава Богу.
Для того, щоб оволодіти танцем, не обов'язково мати спеціальну підготовку. Він доступний всім, і займатися ним можна на різних рівнях – майстра спорту чи не дуже впевненої у собі домогосподарки. Здавалось би, ну що тут складного? Все дуже просто. Хвиля вниз, хвиля догори, хвиля із сторони у сторону. А тепер зустрічна хвиля. Все. Можете стати після програми перед дзеркалом і повторити те ж саме, не щадячи живота свого.
Нужно начинать пытаться отправлять мысли своим мышцам. То есть я им отправляю команду, правильно? И наступает момент, может быть, через год, через два, через три, наступает момент, когда они начинают подчиняться, начинают слушаться меня. Вот. И тогда вот первые-первые проблески каких-то удач. Конечно, радость безумная, когда вот год-два ты пытаешься сделать, у тебя не получается, и вдруг на третий год само как-то вдруг раз и пошло. Вот это ощущение, конечно, непередаваемое.
Марина Рачинська танцює животом більше 5 років.
Олександр Трубіцин танцює животом більше 5 років. Вони можуть виконувати танець наодинці, тому що танцюють не для себе і не для глядачів, а швидше для якоїсь божественної сили, що дає їм можливість проявити та змінити себе, відчути неповторне задоволення від рухів, радість життя, любов до всього світу.